Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ден. Я цікавлюсь сучасною та старою архітектурою, незвичними ландшафтними локаціями, іноді розповідаю про субкультури та історичні факти. Я намагаюся робити свої відео пізнавальними, але особливу увагу на цім каналі я приділяю URBEX дослідженням занедбаних будівель, інженерних споруд та комунікацій, промислових територій, а також транспортних систем. Тобто це канал про індустріальний туризм та міські дослідження. Я дуже допитлива людина та ще архітектор за фахом, інженер-проектувальник, і я отримую естетичне задоволення від Urban Exploration, тож іноді моя зацікавленість заводить мене на такі локації, на фоні яких я виглядаю заблукалим, тому я іноді жартома у своїх відео називаю себе «заблудший архітектор». Я український блогер, і з 2022 року мої відео – це на 100% україномовний контент. Тож, сподіваюсь на вашу підтримку. Натисніть дзвін під цим відео, приєднайтесь до мого каналу та запрошуйте друзів. Приємного вам перегляду!